Скільки смакоти є на білому світі, просто не злічити.
Є смаколики солодкі і кислі,
холодні і гарячі.
Є такі, які полюбляють в окремих країнах і містах.
А є такі, без яких просто неможливо уявити життя.
Ну, поміркуйте самі, чи можна прожити без такої смакоти, як піца?
Звичайно, неможливо.
Тому то й ласують нею люди з найдавніших часів.
Правда, в ті часи вони ще не знали, що їдять саме піцу. Та й виглядала вона дещо інакше.
Але все по черзі.
Що таке піца? Це італійське національне блюдо.
Такий круглий відкритий коржик,
покритий помідорами і розплавленим сиром моцарелла.
У цих начинок зверху піци навіть назва особлива існує – топінг.
Вперше слово «піца» зустрічається в старовинних текстах, яким більше тисячі років.
Звідки воно пішло, точно невідомо.
Але слово «піца» близько до слова «п'ято», що означає тарілка.
І п'яца, що означає площа.
Багато хто вважає, що піца – це суто італійське блюдо. І винайдене воно було в Італії.
Однак це не так.
Коли з'явилася піца і де? Хто її придумав?
Історія піци почалася, як тільки давня людина навчилася пекти коржі з начинкою.
Випікали подібні хлібні коржі на каменях над шаром вугілля по всьому березі Середземного моря.
Корж присмачували оливковою олією і овочами за сезоном.
У ті часи такий коржик служив ще й тарілкою.
Кажуть, з'явилися вони ще в стародавньому Єгипті, приблизно шість тисяч років тому.
Це було тоді, коли там з'явилися дріжджі та кисле тісто.
Через три з половиною тисячі років перські воїни в походах готували на своїх плеских щитах коржики з сиром і фіниками.
Давні етруски теж дуже любили подібну страву.
Але саме в античній Греції вперше стали готувати коржі як для піци.
Стародавні греки розкладали сир, цибулю, різну зелень, а ще овочі на сире тісто. Потім поливали його оливковою олією і випікали. Такий плоский круглий хліб зі всілякими добавками жителі Елади називали плакунтос. У стародавніх римлян ця страва, яка прийшла від греків, називалася трохи інакше – плацента. Але римляни трохи змінили склад плоского хліба.
Крім сиру, оливок і цибулі, на римські коржі клали будь-які овочі, лаврове листя і навіть мед.
Правда, дехто запевняє, що все було не так.
У стародавній Рим піца прибула зовсім з інших країв.
За легендою, прісний хліб з овочами називався піцея.
Його привезли з Палестини римські легіонери.
А деякі впевнені, що винайшов піцу давньоримський полководець Лукул, який дуже любив поїсти.
На його трапезах завжди була величезна кількість страв.
Навіть з'явився крилатий вислів «Лукулів бенкет».
Один з римських рецептів ну дуже нагадує піцу сьогодення.
Тільки послухайте.
Помастити тістовий шар оливковою олією і покласти шматочки курятини.
Потім додати сир, горіхи, часник, м'яту, перець і запікати.
Після запікання охолодити готову піцу в снігу і подавати.
Шматочки подібної страви були знайдені при розкопках Помпеї поблизу грецької колонії Неаполіс, яка з часом стала сучасним Неаполем.
А ось вчені з північних країн засвідчують інше.
Вони вважають, що піцу придумали вікінги.
В походах вікінги смажили на пательнях коржі з овочами, м'ясом та рибою. Від них і походить сучасна піца.
Але насправді навряд чи усі ці коржі можна вважати піцею.
Адже в них не було однієї дуже важливої частини справжньої піци – помідорів.
Екзотичні томати до Європи привезли конкістадори п'ять століть тому.
Спочатку томати вважалися отруйними.
Однак через деякий час селяни зрозуміли, що вони не тільки їстівні, але дуже смачні.
Неаполітанські бідняки стали додавати помідори в начинку для своїх хлібних коржів.
Таку сільську піцу в Італії називають фокація або фокачча. Це означає просто коржик.
А вже від такого коржика до справжньої піци зовсім недалеко.
Ну так, кілька століть.
Три століття тому круглі коржі з борошна з оливковою олією, покриті зверху помідорами, шпиком і травами, дуже полюбили селяни і моряки Неаполя.
Ці коржі готували спеціальні майстри, яких називали і називають дотепер піцайоли.
Зазвичай пекарі рано вранці починали готувати піцу, яку миттєво розкуповували моряки.
Звичайну піцу того часу готували зі свіжими томатами, анчоусами, оливковою олією і чесником.
Зверху корж посипали сушеними травами та клали трошки сиру.
Ось так і з'явилася піца.
Бродячі торговці складали її у високі мідні ящики, які носили на голові і продавали на вулицях.
Часто покупці були настільки бідні, що брали піцу в борг і розплачувалися за неї протягом життя.
Тому таку піцу називали восьмиденною.
двісті років тому з'явилися і перші піцерії, дуже схожі на сучасні.
Всередині них знаходився осередок, а ще мармурова лава для приготування піци та поличка з приправами.
Тут же стояли столики для відвідувачів і вітрина з виставленою на продаж піцею, яку можна було забрати з собою.
До цього часу піца вже перестала бути лише сільською їжею. Її стали подавати навіть до королівського столу.
А сталося це так.
Якось король обох Сицилій Фердинанд Перший таємно вночі відвідав у Неаполі заклад місцевого відомого піцайоло.
І був вражений розмаїттям страв, їх якістю і смаком.
Королівські кухарі швидко отримали рецепти.
Але додати нові страви в королівське меню не мали права.
Заперечила королева. Вона не побажала навіть доторкнутися до їжі просто людинів.
Правда, дуже скоро вона передумала.
Навіть більше того.
За її наказом у літньому палаці побудували спеціальну піч для приготування піци.
Вона особисто пригощала королівських гостей.
Але це стало лише першою перемогою піци і початком підкорення нею вищого світу.
Минуло більше ста років.
Король і королева Італії, перебуваючи в Неаполі, забажали спробувати місцеву страву піцу.
На день народження прекрасної королеви Маргарити до двору запросили видатного піцайола Неаполя.
Щосили, намагаючись догодити королівським особам, пекар приготував три різних піци.
Одна піца з помідорами, часником і оливковою олією.
Інша з сиром, салом і базиліком.
А для начинки третьої піци майстер обрав продукти тих же кольорів, які розфарбовано італійський прапор.
Червоні помідори, білий сир моцарелла і зелений базилік.
Маргарита була в такому захваті від третьої піци, що навіть залишила піцайолові лист подяки.
А втішений майстер дав своєму кулінарному шедевру ім'я королеви.
Так з'явилася на світ найвідоміша піца Маргарита.
Королева ж побажала, щоб страва, яка їй так сподобалась, готували виключно в неї в палаці.
Але незабаром Маргарита стала улюбленою стравою усіх італійців.
Від рибалки і до маркіза.
Разом з Маргаритою в Італії полюбили піци маринара і чотири сезони.
Піца чотири сезони розділена на чотири частини, кожна з яких означає пору року.
Весна виділяється оливками та артишоками.
Літо салямі і чорним перцем.
Про осінь нагадують помідори і сир моцарелла.
А зима позначається грибами та вареними яйцями.
Усі пори року прикрашають незмінними томатами.
Піцу маринара готують з помідорами, часником, оливковою олією і орегано.
А ще додають анчоуси, каперси і чорні оливки.
Наприкінці позаминулого століття піца стала найулюбленішою стравою всієї Італії.
В різних частинах Італії стали з'являтися різні види піци.
Десь піцу готували на основі пісочного тіста.
А в Генуї для тіста брали лише кукурудзяне борошно.
Особливо смачною вважалася піца з анчоусами та грибами.
У Болоньї стали додавати в піцу м'ясо.
А в Неаполі піца – це часник, розсипчатий неаполітанський сир та трави, а ще свіжі овочі та спеції.
До цього часу піцу стали випікати в спеціальних цегляних печах.
А тісто для піци, як і сьогодні, робили з борошна, рослинної олії, солі та дріжджів.
Всього ж в Італії можна спробувати більше двох тисяч різних видів піц.
Підкорювати світ піца почала з Америки. Туди вона потрапила разом з італійськими переселенцями.
В місті піца Чикаго її продавали на вулицях по два центи за шматок.
А в Нью-Йорку на початку минулого століття відкрилася перша в Америці піцерія.
Вона працює і сьогодні.
сімдесят років тому американці придумали власну американську піцу.
Її високі краї дозволяють додавати більше начинки, ніж в італійській.
Всередині минулого століття піцу стали випускати у вигляді напівфабрикатів, яку можна було дуже швидко і легко приготувати вдома.
І тепер такі смачні і швидкі у приготуванні сніданок, обід і вечерю люблять в усіх куточках планети.
Піцу люблять в самих різних країнах.
І намагаються додати в неї щонебудь своє особливе.
Наприклад, в Японії піцу обожнюють з вугрями і кальмарами.
А ще люблять піцу окономіякі.
Її секрет в тому, що добавками служить все, що вам до смаку.
Обирайте морепродукти та овочі.
Але головне, щоб все це було посипано стружкою сухого тунця.
Він ніби ворушиться від парів гарячої піци.
При подачі таку піцу ділять плоскою лопаткою котте.
Австралійська піца – це звичайний корж, а також соус, сир моцарелла, бекон і яйце.
Тобто звичайний австралійський сніданок.
В Австралії можна спробувати ще й незвичайні піци, гурманські.
З лососем, тигровими креветками, з м'ясом кенгуру, страуса ему та крокодила.
В Канаді теж люблять піцу.
І вона скрізь різна.
Ось яка піца в Онтаріо.
Її вам подадуть з соусом марінара, сумішю сирів чеддер і моцарелла.
Потім додадуть пепероні, бекон, гриби і ще білу нарізану цибулю.
На Гаваях піцу готують з канадським беконом або нарізаною шинкою, а також з ананасом та сиром моцарелла.
В Індії в піцу додадуть маринований імбир, фарш з баранини і соєвий сир.
А в Пакистані гострий карі.
Косториканці полюбляють піцу з кокосами.
А бразильці із зеленим горошком.
Особливі поціновувачі можуть знайти піцу з кульбабами, устрицями, річковими раками та ікрою.
Піцу їдять навіть на десерт.
Вона просочена джемом з яблук та посипана зверху цукровою пудрою.
Кажуть, справжню піцу можна спробувати тільки в Італії.
Напевно, так воно і є.
Печуть її там стільки, що кожній третій людині в світі могла б дістатися саме піца з Італії.
Італійці настільки ставляться шанобливо до піци, що навіть подають до суду на непорядних виробників.
А як же інакше?
Адже ті посягають на національне надбання.
Хоча і в інших країнах готують смачні піци, італійці про це говорять так.
Хіба це піца? Так, пиріг.
Піца по-неаполітанськи дуже тонка і випікається при високих температурах за дві хвилини.
Її можна їсти без ножа і виделки, згорнувши як журнал.
Нещодавно справжній рецепт неаполітанської піци опублікували в офіційній газеті італійського уряду.
Справжня піца, на думку уряду, повинна мати тонку скориночку.
При її випічці можна використовувати лише особливі сорти помідорів та сир моцарелла.
З добавок допускається лише базилік, часник, материнка і оливкова олія.
Справжню піцу неаполітана готують тільки на дровах.
Якщо при виготовленні страви порушені ці правила, то це вже не справжня піца, а так, дешева підробка.
Справжніми неаполітанськими вважають тепер тільки три види піци.
Це звичайна маргарита, маргарита екстра та маринара.
Звичайну маргариту потрібно готувати тільки зі свіжих сливовидних помідорів сорту Сан-Марцано, базиліка і свіжого сиру моцарелла з південних Апеннін.
Маргарита екстра буде справжньою лише з томатами сорту чері і моцареллою з молока буйвола.
А маринарою тепер вважається піца, виготовлена з томатів, оливкової олії, часнику та материнки.
Тісто для піци необхідно підкидати й обертати в руках, як це роблять майстри.
Ні в якому разі його не можна розгортати.
Качалки оголошуються злочином.
Приготування тіста в хлібопічці поза законом.
Неаполітанська піца повинна бути круглою та мати тридцять сантиметрів в діаметрі.
Середина повинна бути не вище третини сантиметра.
А скориночка по краях не вище двох сантиметрів.
Борошно, сіль і дріжджі теж потрібно підбирати відповідно прописаним правилам.
Піца повинна бути м'якою, еластичною і легко складатися навпіл.
Сиру моцарелла, одному з головних складових цієї піци, потрібно приділяти особливу увагу.
Ніхто не може назвати піцу екстра маргарита, якщо в ній не використовується моцарелла з молока буйволиць.
Крім того, моцарелла повинна бути нарізана не аби як, а тільки тоненькими реєчками.
Якщо піца зроблена у відповідності з цими вимогами, її дозволяють позначати особливим знаком гарантії якості.
А інакше це не справжня неаполітанська піца.
Сьогодні можна спробувати різну піцу, як за формою, так і за начинкою.
Наприклад, крім круглої піци, існує також квадратна піца.
Сицилійська піца з анчоусами.
Існує піца-конверт, кальцоне,
Можливо, вам припаде до душі дуже гостра піца «Діабло».
тобто диявольські перчена.
Обирайте на свій смак.
Існують піци знаменитості.
Про них пишуть в книзі рекордів Гіннеса.
Найбільшу круглу піцу спекли у Південній Африці.
Її діаметр становив майже сорок метрів.
Щоб її спекти, знадобилося чотири з половиною тонни борошна.
дев'яносто кілограмів солі.
І близько двох тонн сиру.
А найдовшу піцу спекли в Ізраїлі.
Завдовжки вона була сто метрів.
Готували піцу двадцять п'ять кухарів цілу добу.
А з'їли її за лічені секунди.
Так, але їли з апетитом.
А ось цікаво, як правильно їсти піцу?
Тут є секрети?
Ну, секрети не секрети, але деякі правила є.
На стіл піцу обов'язково подають гарячою.
Сир повинен тягнутися за шматочком.
У піцеріях до піци також подають виделку та ніж.
Але строгих правил та етикету, як правильно їсти піцу, не існує.
Чому, запитаєте ви?
Піца – це різновид фастфуду, тобто швидкого харчування.
А фастфуд і етикет, самі розумієте, навряд чи сумісні.
І ось чому.
Піцу можна їсти руками.
Зазвичай піцу перед їжею розрізають спеціальним ножем на чотири, шість або вісім шматочків.
Сектор або слайс піци згинають вдвічі.
Їдять, тримаючи вказівним і великими пальцями.
Піцу можна ласувати за допомогою виделки і ножа, якщо по-іншому не виходить.
Але руками смачніше.
Є у всіма улюбленої страви своє свято.
Це Міжнародний день піци.
Його відзначають дев'ятого лютого.
В цей день всі піцерії намагаються здивувати своїх гостей чимось особливим.
А ще є свято у майстрів, які готують піцу, піцайолів.
Його відзначають щороку двадцять п'ятого жовтня.
В цей день вітають людей, які дарують смачні радощі усім навколо.
Може, справа ваших рук теж принесе людям радість.
Тому не відкладайте свої смачні справи на завтра.
Адже від них світ стає прекрасним, чи не так?